Всім хайом! Наша любима рубрика з відкриттям контейнерів. Е, Коротше, контейнерів, щоб ви поняли, було. О, скільки тут зараз шість, було десять. Два контейнера на Б З сто сімдесят шість, вроді би. Зараз скажу точно. Як він. Де він, де він, де він? Вот. Б З сто сімдесят шість. Відкрились два просто. Ну, просто самі. Я не знаю, типу, я нічого не міг зробити, тупо, типу, або, типу, навіть коли я нажимав на хрестик, воно все одно відкривало. Ну, коротше, я вибив. І ще якісь там два контейнери також самі відкрилися, але там одні ресурси. Ну, коротше, я отримав за базашку п'ять тисяч компенсації. І думаю, далі продовжимо з цього. Сентінеля. Емінам. З вас лайк і підписка обов'язково. Не забуваємо про це. Знаєте, що я хочу? Я хочу оцей танчик. Я думаю, типу, що. Ну, типу, тобто, я не думаю, типу, я там бачив, що він ніби такий класний. Ну, вообще, в ідеалі, типу, вообще грандіозний контейнер. Ну, але вдруг. Ну, коротше, почнемо з, з лорки. Лорен п'ятдесят там. Угу. Ну, всі ми знаємо, коли падає три нагороди. Опа. Буде? Та ну, ну блін. Ну що це таке? А можна якийсь маленький окуп? Ну от. Де танк? Де він? Ну покажи танк. Ну покажи ж. Клас. <clears throat> Ну, коротше, що скажете? Я вибив, по суті, цю безашку сто сімдесят шість і все. Просто, по факту, більше нічого. Не знаю, ваші емоції <laughs> кажіть, пишіть. Я навіть не знаю, що сказати, но, ну це просто жесть. Це просто жесть. Ну тому дякую вам за перегляд. Вам хорошого дня, ночі чи вечора. <laughs> І до нових відкриттів.